Привіт, друзі! Щоб навчитися малювати аквареллю, вам потрібно купити найдорожчі фарби, які ви знайдете в інтернеті. Звісно, ні. Звісно, вам потрібні фарби і якість має значення, але це не головне. Мене звати Олена Ярошенко, я дуже давно вже малюю аквареллю і останнім часом доволі часто. Завдяки цьому каналу, тому що тут, на цьому каналі, я стараюся ділитися своїми знаннями, а саме як малювати аквареллю. Отже, перше, що вам треба зробити, це поставити собі запитання, що саме ви збираєтесь малювати аквареллю. Якщо це якісь прості квіточки декоративні, або це якісь дуже прості предмети, наприклад, ті ж самі фрукти, то для цього не обов'язково йти і закінчувати художні навчальні заклади, інститути, <laughs> училища. А якщо ви збираєтесь все ж таки намалювати щось більш складне, наприклад, натюрморт або той самий портрет, або фігуру навіть, людську фігуру, то вам тоді потрібно все ж таки навчитися основам академічного малюнку, правилам композиції. Для цього не обов'язково йти в художній вуз, якщо у вас нема на це часу або грошей, тому що зараз це може бути платно. Вам можна просто вчитися по роликам на Ютубі або купити якісь книжки. Я внизу залишу список книжок, які ви можете використовувати для навчання не тільки акварелі, але і академічного рисунку. Для чого це треба? Для того, щоб ваші роботи не виглядали от так. Відчуйте різницю. Але якщо ви не хочете малювати щось складне, а хочете просто гарно провести час і намалювати щось приємне, симпатичне для душі, то ви можете просто дивитися YouTube ролики, наприклад, мої. Я збираюся зробити серію роликів для дуже-дуже початківців з дуже-дуже простими якимись там предметами або квітами.
І я думаю, що це не буде складно зробити вам, тому що я буду пояснювати кожен крок. Я думаю, ви справитесь. Якщо ви хочете навчитися малювати самостійно, за допомогою роликів або книжок, вам варто почати з чогось дуже простого. Наприклад, подивитися відео про різні техніки малювання аквареллю, бо їх є декілька. Я теж збираюсь на своєму каналі зробити відео з різними техніками малювання. Я намалюю квіточку в декількох техніках і поясню, як в кожній цій техніці малювати. Будь ласка, напишіть в коментарях, якщо вам дійсно цікаві ці уроки. Я буду знати, чи робити їх, чи ні. Ще одна порада, якщо ви хочете все ж таки більш професійно навчитися малювати аквареллю, вам варто пошукати в своєму місті художника, професіонала, аквареліста, який зможе дати вам ці уроки, дати офлайн майстер-класи, де ви узнаєте всі нюанси техніки. Він тут же ж може вам дати поради, виправити ваші помилки, побачити, як ви малюєте. І це буде все офлайн в реальному часі. Я поки що не роблю таких уроків, але, можливо, в майбутньому буду це робити. Тепер про матеріали. Я вже сказала, що найдорожче не потрібно купляти, особливо якщо ви тільки початківець, але і не раджу купляти щось найдешевше. Я б вибрала між папером і фарбами, все ж таки купила більш дорожчий папір, тому що ви, якщо будете користуватися дуже некорисними матеріалами, то ви намучаєтеся з ними, і у вас замість того, щоб думати над світотінню, над тим, як положити красивий колір на папір, ви ще будете мучитися з самим матеріалом, самим папером. І нам цього не треба. Отже, папір я б радила купити в магазині для художників. Я купую торшон, так і називається торшон. Продавці розуміють, про що я. Я купую цей цупкий папір, і він дуже якісний, він витримує багато змивань, якщо вам треба щось там виправити. Сама фарба на ньому виглядає дуже яскраво, свіжа. Раджу вам цей папір. Він доволі дорогий. Зараз, мені здається, він коштує гривень п'ятдесят шістдесят, не знаю. Але це коштує аркуш А один, і ви можете розділити цей аркуш, не знаю, там на шість частин, на вісім частин. І це буде вигідніше, ніж ви купуєте папку А чотири, наприклад, наскільки я знаю. Тобто, якщо ми економимо, то можемо зробити так. Ще той самий торшон я використовую як палітру. Я знаю, що це не популярна техніка, Не знаю чому, але перший мій вчитель акварелі саме так навчив мене користуватися палітрою, паперовою палітрою. Я не знаю, чи є ще одна зараз людина в Україні, яка теж користується паперовою палітрою. Але от так мені зручніше, так я краще бачу кольори, які ложаться на ту саму палітру, як на роботу майже. На палітрі не скатується краплями фарба, як на пластику. Чесно кажучи, я, може, один раз і користувалася пластиковою палітрою, ну, мені не сподобалось. Але ви можете використовувати будь-яку палітру, яку вам зручніше. І, в принципі, мої ролики можна використовувати теж, користуючись і паперовою, і пластиковою палітрою. Що стосується фарб, то я би радила фарби, можливо, нашого українського виробника Rosa, і е, можна не обов'язково брати двадцять чотири кольори, можна взяти дванадцять на початку. Але якщо ви не хочете витрачатися сильно на фарби, можна купити звичайні медові шкільні фарби, не такі не зовсім сухі, от медові вони якраз будуть ок. І спробувати ними, якщо після десятого разу вам все ще буде <laughs> хотітися малювати аквареллю, то, будь ласка, купите собі більш дорожчі фарби. Звісно, я використовую олівець і ластик для попереднього малюнку. І я користуюсь пензлем з білки п'ятого розміру. І якщо це якісний пензлик, то він буде тримати кінчик. Як це перевірити в магазині? Ви підходите і просите лагідно продавця, щоб він вмакнув в водичку пензлик, і ви дивитесь, щоб кінчик був максимально гострий. Це буде запорука якісного пензля. І я таким пензлем користуюсь і для деталей, тобто я кінчика малюю деталі цього великого пензля, і якщо я замальовую великі якісь простори, наприклад, фон або якась велика пляма, то я використовую бік цього пензля, тобто наношу фарбу боковою частиною пензля. Я теж це пояснюю в деяких своїх роликах. Ще не бійтеся посмикати пензлик за ворс, і якщо у вас якісь ворсинки залишаються в руках, в пальцях, то я не раджу вам, звісно, купляти цей пензлик, тому що ці ворсинки будуть у вас по всій роботі, і ви намучаєтесь їх звідти прибирати. Тому перевіряйте пензлик, коли купуєте. А зараз я дам вам п'ять порад з малювання акварелі. Перше, не робіть сильний нажим на олівець, коли ви малюєте рисунок під акварель.
Тому що вам буде легше і витерти малюнок, якщо там щось неправильно ви намалювали. І так само він не сильно буде у вас помітен під акварелью. Я так само роблю легкий рисунок під акварель, і тому іноді ви його не бачите в моїх роликах, але це звичка, нічого не можу з собою зробити. Іноді я роблю більш такий активний рисунок, щоб вам було видно, але все ж таки ви так не робіть. Друге, це частіше міняйте воду під акварель. Ваша робота буде більш чистішою, яскравішою, коли у вас чиста вода в баночці. Я сама нарушаю це правило, і часто буває натхнення або ліньки, не хочеться вставати, і я малюю, і ви бачите в моїх роликах, що вода буває так доволі брудненька. Але краще все ж таки не лінуватися, а вставати і міняти воду частіше. І за цей час ви якраз можете і самі відпочити, відпочити від роботи і через якийсь час повернутися до неї знов з новими силами, з новим поглядом. Тепер по самому малюванню. Третя порада – це якщо ви малюєте по сухому, це така техніка по сухому називається, це коли ви перший шар робите світла, і він повністю висихає, а потім ви накладаєте на нього темніший шар, тобто півтінь, наприклад, або тінь. І цей другий шар, будь ласка, робіть яскравіше і трошки світліше, ніж в натурі, тому що ви накладаєте один на інший шар, і у вас буде пляма вже не така яскрава, накладаються фарби, ну ви розумієте. Тому, будь ласка, враховуйте це в своїй роботі. І четверта порада – не єлозьте багато разів по одному місцю пензлика. Це псує, по-перше, папір, навіть якщо це торшон, це не дуже добре. А по-друге, це псує, я не знаю чому, якість плями, фарби, фарба стає більш тьмяною, і робота виглядає більш замусоленою, замученою. Тому, будь ласка, один-два рази по одному місцю більше не треба. Взагалі треба, треба намагатися рухати пензлем по паперу так, щоб це виглядало, наче рухи метелика. Це, звісно, приходить з практикою, але я думаю, що ви навчитеся згодом. І як я вже казала, я стараюся малювати боковою частиною пензля, якщо це не якась дуже дрібненька деталь. Я не знаю, що це за магія, але коли я так малюю, получається більш свіжіші, більш яскравіші фарби в мене, і робота виглядає більш свіжою. Теж мене цього навчив мій перший викладач акварелі. Дуже йому за це дякую. Ну і остання на сьогодні порада.
П'ята з основних порад – це вчасно зупиняйтеся, тому що акварель не любить, коли її сильно замучують, коли ви наносите багато шарів один на один, робота виглядає більш тьмяною, більш замученою, тому краще не доробити, ніж переробити. Тому раджу частіше виходити кудись відволікатися на п'ятнадцять-двадцять хвилин, вийти кудись, відпочити, сходити на вулицю, подивитись на природу. Але через якийсь час повернутися до роботи, ви побачите свої помилки, якщо вони є, але ви побачите їх свіжим поглядом. Можливо, щось, що ви хотіли доробити, вже не треба буде доробляти. І тут краще вчасно зупинитися і краще не доробити, ніж переробити. Ну що ж, це всі поради на сьогодні, тому якщо у вас виникли якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях, я з радістю відповім. Якщо вам сподобалось це відео, якщо вам воно було корисним, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях або хоча б поставте вподобайку. А я прощаюся з вами і вдалого вам малювання!